Продемонструємо добрі справи голови міста Болграда на півдні Одещини Сергія Димитрієва, як він живцем добиває людей. Доказує своїми злочинними діями, що він знаходиться в злочинній змові з поліцаєм Топал Петром Петровичем, із-за якого моя родина вже четвертий рік поспіль забула, як жити спокійно у своєму житлі. Голова міста надав злочинні накази своїм підлеглим прийняти заяву з підробленими документами від дружини поліцая Топал Анастасії, створивши комісію від міськради, натиснувши на мене завідомо неправдивим трактуванням законодавства. Комісія таким чином маніпулює законом, намагаючись ввести мене в оману, тим часом приховуючи злочин поліцая та його дружини. Фальсифікували справу проти мене з натиском, що я є порушником закону, а дружина поліцая – святоша. Тільки подивіться на цих продажних посадових осіб.
До Болградської міської ради надійшла заява Топала Анастасії Михайлівни, яка мешкає і зареєстрована за вулицею Інзівська, сто сорок. Дімов Константин Федорович, це начальник інспекції з благоустрою міста Болград. Баланов Руслан Яковлевич, начальник відділу архітектури, будівництва, ГАСК Болградської міської ради. Іванова Наталія Зіновіївна, директор комунального підприємства Болградське Б Т І. Демирова Світлана Миколаївна, вона сьогодні керуюча справами і заступник нашої комісії, яка розглядає звернення громадян. Мене звати Мунтянова Ганна Георгіївна, я заступник міського голови, я голова комісії.
Комісією міськради було створено постанову накласти мені адміністративне стягнення у вигляді штрафу за заявою з підробленими документами від дружини поліцая.
Прийнята заява з підробними документами тягне за собою кримінальну відповідальність за статтею триста п'ятдесят восьмою Кримінального кодексу України, яка передбачає штрафи, арешт або позбавлення волі, залежно від обставин, наміру та наслідків.
Також співучасником кримінального злочину стає виконавча служба, а саме начальник відділу Івашинський В'ячеслав Іванович, який приймає постанову від адмінкомісії міськради, яка створена на підставі підроблених документів. Таким чином, посадові особи незаконно накладають арешт на мій банківський рахунок з метою заволодіння майном, а за допомогою лікарні живцем добивають мою мати, щоб скоріше незаконно заволодіти нерухомістю на свою користь.
Що і відбувається зараз. Сміття під назвою «Поліцай» Топал Петро Петрович зловживає службовим становищем. Чужими руками знищує мою родину, бо йому не до вподоби, що я відстоюю права своєї родини.